Півстоліття з Україною в серці, так само стільки років цей дослідник української міфології на полотнах своїх картин та на сторінках власних книг відстоює нашу самобутню культуру. Разом з тим чоловік відзначає ще й шістдесятип'ятирічний ювілей, тому з нагоди такого подвійного свята митець презентував у Рівному свою персональну виставку під назвою «Зоряний світ» Валерія Войтовича. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює науковець та митець Валерій Войтович. Вітаю вас!
Дякую.
От, власне, нещодавно ви відзначили шістдесят п'ять років, але окрім того, ви також відзначили п'ятдесят років своєї такої творчої діяльності. От, можливо, за ці всі роки, що ви вважаєте таким найбільшим своїм здобутком?
Ну і справді, е, моїй творчості п'ятдесят років, тому що в мене є малюнки. Коли мені чотирнадцять років, я там вперше малював свій автопортрет Тараса Шевченка, ну і так далі. Досить багато малюнків цих збереглося. Але за цей шлях п'ятдесят років найбільше для мене значимо це моя українська міфологія, яку я, по суті, справді витворив, бо це і є не міфологія скоріше, але є світогляд наших предків. І протягом тридцяти років я в цьому напрямку і працюю. Ну, хочу сказати ще, що е, я назвав світогляд українського народу саме українська міфологія. До мене всі писали слов'янська міфологія. І це для мене дуже значимо, тому що вже після мене почали всі писати українська міфологія.
Ну, але все-таки така заява, там українська міфологія, це такий, ну, провокативний, можна сказати, це визов. От як сприйнялося те, що ви от, ем, змогли внести от саме поняття таке, як українська міфологія?
Ну, коли відкривалося академічне містечко в Острозі, А потім була у дві тисячі другому році вже видана моя українська міфологія за сприяння Леоніда Кучми, який навіть потім представляв Україну саме моєю українською міфологією в Європі. І це дійсно тоді було щось таке незвичайне, тому що і Росія почала говорити там, що хіба в українців є українська міфологія. Ну, звичайно, вони ж не можуть написати «руська міфологія», по суті, в них її немає. Вони пишуть «слов'янська міфологія». Видавництво «Либідь» теж хотіло назвати цю книгу «Слов'янська міфологія». Але слов'яни – це одне із племен, які жили у нас тут на нашій землі, а цих племен було десь десятки, можливо, й сотні. Так само поляни, древляни, скіфи, фракійці, трипільці. І ми оце все успадкували, і ми, українці, всі всі надбання успадкували, і тому є українська міфологія. Ну, цей шлях я далі проторюю, тому що е, ми знаємо і грецьку міфологію, і там і індійська міфологія, і інші міфології, а в нас є, являється своя українська міфологія. І це треба продовжувати, тому що і мета моя – це, по суті, запровадження української міфології у всіх навчальних закладах України.
А от з чого почалося це саме захоплення міфологією?
Ну, це щось таке насправді підсвідоме, тому що е, до мене було в основному це демонологія, там, якщо ми знаємо Леся Українка, оце все. А мені потрібно було по крупицях оце все зібрати, архіви, тим більше, що опрацьовані більше тисячі джерел, щоб оце все зібрати. І коли я вже це все витворив, то, по суті, я приїздив до Валерія Шевчука, це лауреат Шевченківської премії, дуже знаний чоловік у світі, і він мене весь час консультував. Я йому привозив десь близько десяти проєктів. Ці проєкти були зроблені як книжка, і він це все дивився і казав мені, каже, Валерій, того немає, того немає, того немає. Здається, я вже і останній проєкт вже все відпрацював. А він мені знов каже, і я приїжджав сюди в Рівне і почав допрацьовувати. Ну, настрій навпаки ще піднімався. Ну, а все починалося, я вам хочу показати книжечку, от з такої книжечки. І вона була названа «Український Бог». Виявляється, що у нас в Україні є не лише українська міфологія, а в нас є своє українське небо, Наприклад, коли ми поїдемо в Париж, ми ж не скажемо, що там українське небо. У нас є своя українська культура, національна. І це дуже важливо, щоб ми, українці, це усвідомили, тому що тоді у нас буде і свій український театр, українські письменники, українська поезія, українське кіно. І в Україні досить багато вже колег моїх, друзів, які саме в цьому напрямку працюють, вже є і картини, і на яких вже постають образи наших славних батьків, предків.
От наскільки складно зараз от просувати там суто українське? От чи зустрічаєте ви, можливо, якісь перепони чи ні? Чи зараз от в сучасних умовах все-таки м, трішки легше?
Ну, взагалі, це дуже складно було, тому що, ну, Київ, особливо Національна академія наук, вони дуже виступили тоді проти цієї книги. Просто мені навіть їх теж шкода, хто їм не дає і не давав в цьому напрямку працювати. І тут раптом, як кажуть, чоловік із провінції, <laughs> вони вважають, що так, витворив цю українську міфологію. І вона настільки вразила і Київ, і що на книжковому форумі в дві тисячі третьому році ця моя книжка «Українська міфологія» отримала три дипломи. Вона була визнана серед дві тисячі книг, серед ста експертів визнали цю книжку кращою книгою в Україні дві тисячі третього року. Вона отримала ще і срібний статуетку, срібний Нестор е, Літописець. Це для мене, як, так само, як і для видавництва «Либідь», було дуже значиме, тому що і видавництво «Либідь» – це при Київському державному університеті, якому вже більше ста п'ятдесяти років, вони так само не, не чекали успіху моєї української міфології. І після того, от нещодавно мені директор видавництва Бойко Олена Олександрівна потелефонувала і сказала: «Валерій, вітаємо вас, вже зроблено п'яте видання української міфології». Хоча вони, коли робили друге видання, сказали: «Валерій, ми рідко коли робимо комусь друге видання, а тут раптом уже п'яте видання». Ну, як кажуть, я, по суті, найщасливий, що проторюю цей шлях, Це особливо має бути скрізь. До речі, сама українська міфологія, вона вже вивчається і в вищих навчальних закладах, але ще поки що не на тому рівні, на якому хотілося б.
То все-таки амбітні такі плани, що все-таки викладалася от саме українська міфологія у вищих навчальних закладах, так?
Е, ну, річ у тім, що і справді я скоріше є творчий чоловік, тому що я ці книги не написав, я їх витворив, так само, як свої картини. Кожна картина – це моя творчість, кожна книжка – це моя творчість. І, до речі, якщо брати уже е, от е, оця книга «Міфи та легенди давньої України», де вміщено сімдесят чотири моїх малюнків, вона настільки популярна, що витримала вже вісім видань. Де сьогодні в Україні, щоб, я не знаю авторів, які хіба що Максим Кідрук сьогодні досить потужно йде. А ця «Міфи та легенди», вона має гриф Міністерства освіти і культури. І далі, якщо брати от українське міфологієзнавство, це вже цикл лекцій, тринадцять лекцій із е, української міфології. Це теж значимо, що йде як уже як посібник.
Ви є автором майже там три десятка, так, у вас цих книг, ваших праць і ще кілька десятків картин.
Так, так, так.
От все-таки ви більше хто? От такий науковець чи все-таки художник?
Е, ну, все-таки не десятків картин, тому що зараз наукова бібліотека <clears throat> державна, вона робить електронну версію, і я теж попрацював в цьому напрямку, і виявляється, що в мене лише малюнків більше вісімсот. А картин, ну, не одна сотня картин, не лише там акварелі, а олійними фарбами. І ті картини, які я сьогодні виставив в бібліотеці, то всього-навсього дванадцять картин, які я витворив за останні п'ять років. А це я не міг показати.
От, власне, ви кажете, картини за останні п'ять років. Чим ці картини відрізняються від попередніх ваших робіт? Що ви намагалися привнести?
Ну, це настільки незбагненне, тому що та ідея, яка приходить мені, я її намагаюся втілити в життя. От не було книжки, тепер вона є, їй можна до неї дотронутися. Не було картини.
І тепер вона має своє власне життя. Мені цікаво витворити те, що говорить про моє я. Мені не цікаво, наприклад, намалювати портрет, намалювати там пейзаж, дерево. Мені цікаво витворити, наприклад, є автопортрет мій на тій виставці, який називається «Автопортрет з очима Ван Гога». Далі намалював свою дружину Наталію теж в обрамленні світових знаменитих картин, де, на яких зображені Мадонни. Розумієте, є мої картини, які я тут не виставляв, це іде, наприклад, «Пані творчість», іде картина «Дерево, «Дерево життя» або «Оголена Мадонна». Це такі роботи, які я так спочатку трошки і сумнівався, чи їх показувати, чи їх виставляти, але тепер я абсолютно це все можу виставити. Ну, щось таке я, є в мені, що от хочеться його намалювати. От є одна картина, яку я тут не виставив, ну, як кажуть, цензура не пропустила.
Так, то у вас в закромах є ще дуже такі цікаві роботи, так? Провокативні, можна сказати.
Ну, є, ну, відверті роботи, от, наприклад, є, от я кажу, «Дерево життя» або «Оголена Мадонна».
Чи відверті?
Ну, я не знаю, хто в світі наважився б е, Мадонну Літу Леонардо да Вінчі раптом оголити, але вона оголена і торкається Христа, на якому, який несе Ісус Христос, і там над ним це все знущаються, а вона стоїть в небі і питає, звертається до нас: люди добрі, я вам Сина Божого привела в світ, а ви над ним познуща... познущалися. Що вам важливо? Адже саме для людини важливо це є духовність, ну і кусочок хліба для того, щоб творити цю духовність. Ось таким питанням вона на нас і дивиться. Не обов'язково це бути одягнутим, ну, там, так уже шик, дуже гарно, це все. Не обов'язково мати там ці золото. Те. <laughs> Ну, от, наприклад, коли я творив цю українську міфологію, я тоді сімдесят чотири ночі там творив, я нікому не дозволив, мені Либідь дали комп'ютер, оце все. Я в цьому видавництві і спав, і там і <laughs> вбирався, і туди-сюди, і шкарпетки навіть прав. <clears throat> Але і дожив, дожився за ці сімдесят чотири дні, тому що мене не відпускали в Рівне, що я навіть тої гривні не мав. І раптом мені потім вже йде гонорар, я вже їду в Рівне, майже з книжкою <laughs> і з грошима.
То я так розумію, починали ви так просто е, самі, ніхто вас не підтримував, так? Е, от, Ну, в плані, можливо, там такому моральному підтримали, а от в плані матеріальному.
Це все можна так було такий ризик, так?
Дуже складна ризик, по суті, і йде якась і жертва, тому що, по суті, я так ніби символічно працював в Острозькій академії, так, але насправді я там і не працював, я там лише числився, але коли я зробив цю українську міфологію, крім того, я що ще й отримав такі визначні <clears throat> здобутки, грамоти, там, визнання, то пішла там ціла команда проти мене і відбулося п'ять судилищ, це в Печерському суді в Києві, це було дуже, дуже складно для сім'ї і, по суті, не тільки складно для сім'ї, а взагалі і для мене переживання дуже сильні, що там ціла команда саме міфологів, таких знаменитих, і пішли проти мене. Але тоді заступилося видавництво «Либідь», заступився Валерій Шевчук, сказав, прийшов у видавництво, сказав, ні, каже, все правильно, Валерій витворив дуже славну книжку. Ну, е, яким чином, е, то і колеги, і взагалі дуже багато людей дивуються, яким чином Валерій Войтович, це, <laughs> в нього це все так гарно ніби виходить. Е, ну, я вам скажу, що скрізь треба працювати. Якщо ти будеш працювати, то і та ідея, яку от я виношую, вона все рівно втілюється в життя. Е, ну, я, наприклад, дуже шаную своїх предків, тому що, е, по суті, можливо, і вони мені в цьому сприяють, е, тому що я навіть і сьогодні хочу їх захистити, щоб вони були захищені в цьому світі, тому що і ми будемо з предками і будемо хотіти, щоб і нас шанували. Ну як можна їх не шанувати, коли е, наша от навіть міфологія – це двадцяте тисячоліття до нашої ери, уже кам'яна могила, де в одному з гротів там цієї, цього святилища зображений звір, яким одним ротом ковтає сонце, а другим випускає місяць. Ще не було ні грецької міфології, не було ні Єгипту, а це все, а наші предки вже мали свій світогляд. Як не радіти з того, не шанувати наших предків, коли от Олександр Потебня, такий визначний філолог, фольклорист, етнограф, встановив на основі, на основі світової культури, що нашим колядкам чотирнадцять тисяч років. І що це вони з року в рік чотирнадцять тисяч років з вуст в уста переносяться і лише сьогодні записуються. А це сотні тисяч колядків, колядок, і щедрівок, і веснянок, і купальських пісень. І це треба розуміти. Розуміти, і над цим треба працювати.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву і пізнавальну таку розмову і бажаю вам невичерпного натхнення і далі на створення ще нових книг і картин, і щоб ви і далі нас дивували. На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.